Что попою получилось какое-то. Чоп, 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 чоп. Что-то опять куда-то меня занесло. Что, думаешь, будет больше просмотров? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, з вами автоексперт Валерій. І ми сьогодні представляємо до вашої уваги автомобіль, напевно, вже знайомий xc60, але у досить незвичній комплектації і у незвичному кольорі. Справа в тому, що цей колір називається Bursting Blue, вибуховий синій. І чому саме він для Volvo XC60, для цієї комплектації є незвичним, але досить характерним, я зараз розповім. Але, по-перше, не забудьте підписатись на наш канал, залишити дзвіночок. Підписатись на наш канал, тому що в нас дуже багато відеоглядів, вже більше 400. А залишити дзвіночок, щоб не пропустити нічого важливого. Залишити коментарі і обов'язково відіслати відео друзям, бо автомобіль у класному стані і комплектації. І хочу зауважити, що у нас xc60 другого покоління, він виглядає вже так досить динамічно, сучасно, спортивно. А почалася історія моделі xc60 у 2008 році, коли компанія Volvo вирішила запустити більш компактний кросовер, на відміну від більш крупного і потужного XC90. Ним і став xc60. Але варто зауважити, що він був навіть і дизайном, і характеристиками такий менш динамічний, більш спокійний, більш такий розрахований на цільову групу людей 40+ або 50+. На відміну від нього, друге покоління вже виглядає сучасніше, спортивніше і є більш динамічним. І таким чином ще співпало, що з 95-го року була створена команда Polestar Racing Team. Команда для перегонів, яка виступала у класі Турінг якраз на автомобілях Volvo. До початку 2000-х років вони не мали жодного стосунку до виробника, але десь починаючи з 2005-2006 року вони вже були офіційним партнером компанії Volvo. І, до речі, ось цей колір дуже подібний до кольору Cyan Racing, синій гоночний, у якому якраз і виступала компанія Polestar Racing Team. Тому я й сказав, що цей колір дуже характерний саме для бренду Volvo і для R-дизайну. Далі історія розвивалась своїм чередом, як то кажуть. У 2005 році компанія Polestar Racing стала вже офіційним партнером Volvo у гонках класу Touring.
І у 2009 році сталося так, що Volvo не вистачало спортивності, спортивного іміджу у образі своїх громадянських автомобілів. І у 2009 році з'явилась перша машина, це був C30 Polestar, яка була, по-перше, майже в такому кольорі і була вже більш спортивна, з потужним двигуном Т5, який розвивав там більше 250 кінських сил. І була вже таким маленьким гарячим хетчбеком, як то кажуть. А тому, розумієте, чому я сказав, що наш автомобіль, який у версії R-Design також має прошивку Polestar Engineered, чому він дуже так історично подібний до тих перегонових автомобілів Volvo, про які ми розказували, в яких виступало Volvo з 95-го року. Але перейдемо вже безпосередньо до нього. Але, звісно ж, комплектація R-Design відрізняється не лише красивою назвою, там, вона відрізняється, по-перше, декором. Так у нас майже немає на кузові блискучого хрому, є отакий матовий хром на решітці радіатора, є чорна решітка радіатора, чорні вставки у передньому бампері. По техніці є трошки занижена на 10 мм підвіска, і я одразу скажу, що вона надає автомобілю такого більш динамічного, більш такого хуліганістого характеру, трошки жорсткіше, трошки краще тримає дорогу. Пізніше про це розповім. Звісно ж, адаптивні світлодіодні фари. Збоку силует XC60, мало того, що він у нас і сам по собі такий динамічний, з гарними подштамповками, з отакою хромованою вставочкою на бокових вікнах, з матовим хромом на релінгах, і ще й зеркала, бачите, підкреслені такі, підкреслюють хром, пофарбовані у такий сріблястий колір. Також можна зауважити, от поближче познімати 19-дюймові колісні диски такого ж спеціального R-дизайну. Дорожній просвіт 210 мм, тобто за межами асфальтових доріг Volvo все одно залишається королем. Трошки про механічну частину. Справа в тому, що в нашому автомобілі встановлений 2-літровий дизельний двигун у версії D4 із прошивкою, як я вже казав, Polestar Engineered. Тобто потужність складає 210 кінських сил, обертаючий момент чималий для дизеля 440 ньютон-метрів. Агрегатовано все з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач японської компанії Aisin, яка вже добре себе зарекомендувала за свою надійність. Тут є муфта Haldex, привід постійний повний, можна заблокувати центральну муфту в режимі оффроад, тоді в нас буде 50 на 50 розподіл обертаючого моменту. В принципі, напевне, це все, що треба знати водію, тому що навіть рівень мастила можна подивитися із центрального екрану, а не відкриваючи капот.
Ну і, звісно ж, акценти комплектації R-Design є і у задній частині кузову. Це ось, наприклад, такі хромовані накінечники вихлопних труб з чорною вставкою. Вольвівські фонарі у моделі XC60. Це загалом прикраса кузова, я рахую. Ну і у нашому автомобілі є безконтактний доступ до багажнику, який працює таким чином. Можна ногою махнути під бампером і відкривається доступ до багажнику, у якому лежить рубашка Артема. Тут можна відзначити, що разом з кришкою багажнику у нас шторка послужливо від'їжджає вверх, і об'єм багажнику складає 470 літрів. Багажник повністю із м'якеньким матеріалом, а все, що потрібно для інструменту та для запаски, сховано ще нижче. Також можна скласти переднє сидіння, і це вже не як у спортивній комплектації, а у досить практичному салоні. Об'єм у такому разі складає 1700 літрів і можна вкластися на ночівлю. Ну і що, тут достатньо місця для дорослої людини, навіть для двох дорослих можна добре влаштуватись на ночівлю на рибальці, наприклад. І об'єм у такому разі багажника складає 1700 літрів. Буде достатньо, щоб перевезти який-небудь об'ємний вантаж. Місткий багажник і, до речі, з нього не доноситься ніяких шумів. Класна безшумка. Так, отже, друзі, на задньому сидінні варто відзначити, що, як і у будь-якому Volvo XC60, тут чимало місця для дорослих людей. Шведи дорослі люди, Volvo шведський бренд, тому роблять автомобілі під себе, під свою комплекцію, можна сказати. А ще класна обивка, ось така компоновка із шкіри гладенької і перфорованої, і алькантари в сидіннях. Це також ознака комплектації R-Design. Такі відформовані трошки ковшики задніх сидінь, передні, до речі, ще більше отформовані. Це вже спойлер до наступної частини, до тест-драйву. Над головою чорний потолочок. У преміальній машині видно воздуховоди на середніх стійках. Тут цілком прийнятний мікроклімат. Є підігрів задніх сидінь, до речі. І тут буде зручно і комфортно їхати на будь-яку відстань. І їсти, до речі, теж. А є ще ось такий підлокітничок. Клас. Тут ставлю тверду п'ятірку.
Отже, друзі, у R-Design це така приближена до максимальної комплектація, тому тут є у нас 360 View, система з чотирьох камер, які навколишнє оточуюче середовище показують. Чотири камери, які на екрані ось так от складаються у одну картинку. Є двозонний клімат-контроль, є підігрів передніх і задніх сидінь, керма, а також є автономний обігрівач Webasto. Є класні сидіння, от реально класні, вони спортивні, з гарною боковою піддержкою, з видвижною от этим екстендером подушки і з пам'яттю і у водія, і у переднього пасажира. Є гарна аудіосистема Harman Kardon на 14 динаміків на 600 Вт із досить непоганим звуком, який ще й підкреслений тим, що автомобіль добре знешумлений. Також у нашій комплектації R-Design є повний комплекс асистентів водія. Це от якраз система сліпих зон зараз працює. Є адаптивний круїз-контроль, є утримання автомобіля у полосі руху, є автоматичне гальмування перед перешкодою, як при русі переднім ходом, так і при русі заднім ходом. Ця система має назву Cross Traffic Alert. От зараз, до речі, спробуємо Pilot Assist. От зараз включили ми, встановили максимальну швидкість, з якою можемо рухатись 60 км на годину. Він побачив розмітку, побачив автомобіль, який рухається попереду, трошки нижче, от вже максимально на 60 вийшов. І так можна й рухатись. Якщо будемо перебудовуватись в іншу полосу, він дозволить, асистент цей дозволить перебудуватись, знову вже схватив розмітку, кермо на панелі приладів горить зелененьким і може рухатись за автомобілем, який рухається попереду. На світлофорі автоматично буде зупинка. Щодо витрати пального на дизельному двигуні, нагадаю, що ось цю прошивку Polestar, заводську, до речі, яка ніяк не впливає на ресурс двигуна, її можна не вмикати. Можна вмикнути, вона вмикається перемикачем режимів руху, тобто ви можете рухатись у звичному комфорті, наприклад, як зараз, можете включити оффроад, на який також немає ніякого впливу прошивка Polestar. А у такому от комфортному режимі витрата пального лежить у межах від 6,5 до 8,5 літрів, це за ствердженням заводу-виробника. І от зараз ми у міському циклі рухаємось якраз близько 8,5 літрів витрата пального, тобто для чималого кросовера, для двохлітрового дизельного двигуна з гарним обертаючим моментом, це такі помірні цифри, не досить великі. Ось, до речі, на світлофорі зупиняємося, адаптивний круїз-контроль в нас працює. Я повністю прибрав ноги з педалей гальма і газу, і він зупиняється автоматично. Зараз також автоматично розпочне рух. Треба тільки підтвердити, що ми контролюємо ситуацію натиском на педаль газу коротеньким або на кнопку ввімкнення адаптивного круїзу. І от він вже далі знов спіймав автомобіль і їде у межах полоси. Трошки підрізав автомобіль попереду, адаптивний круїз-контроль автоматично знизив швидкість руху. Все працює у Volvo, це все працює дуже гарно. І отже, друзі, зараз випробуємо якраз прошивку Polestar Engineered. Ось вона увімкнена. Зараз якраз відключився старт-стоп, тобто у нас постійно ввімкнений двигун. І спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. Нагадаю, що в нашій машині з прошивкою Polestar вона складає 7,9 секунди на цьому дизелі. Отже, поїхали. Ну, скажу так, жодного навіть натяку на пробуксування коліс. Повний привід працює у постійному режимі. Досягнуто 100 км на годину на третій передачі. І такий трошки, як автомобіль відгороджує від навколишнього середовища, тому водій не відчуває навіть швидкості, але було досить швидко, це видно по цифрах спідометру. Сотню, я десь гадаю, близько 8 секунд ми так і зробили. А от чому я назвав відеоролик «Настрій похуліганити», тому що тут у водія завжди є запас обертаючого момента під педаллю, і тому із будь-якого режиму, із будь-якої швидкості ви можете вийти в такий набір швидкості, що дуже важко потім уже зупинитись. І це навіть на швидкостях там більше 130-140 він продовжує набирати активний розгін. Тому от настрій такий дуже гарний за кермом цього авто, такий трошки додає адреналину.
Друзі, а ще покажу, що у 2018 році, саме цього року виготовлення наш автомобіль, у Volvo вже є Apple CarPlay, який отак по проводу видає всі ваші додатки ось сюди на головний екран. Можна, наприклад, там вийти на карти Apple. Зручненько. Також у нашому автомобілі, нагадаю, це 2018 рік, вже є можливість керувати автомобілем з додатку. Яким чином керувати? Є спеціальний додаток Volvo Cars, який надає можливість, по-перше, географічно побачити, де автомобіль знаходиться. У цей момент можна прослідити поїздки, які були останні, а також дистанційно увімкнути, вимкнути двигун або клімат-контроль. У нашому автомобілі є додатковий обігрівач Webasto, який при ввімкненні з додатку просто увімкнеться без увімкнення двигуна. От, і зачинити, відчинити автомобіль дистанційно, також подивитись, який загальний пробіг, скільки залишилось до ТО, будуть у вас приходити повідомлення, якщо вже близько до технічного обслуговування. Ось такий зручний додаток, який зразу ж, можна сказати, з заводу вже встановлено в автомобілі. Так, друзі, зараз демонструємо режим оффроад. Це в нас коли постійний повний привід, 50 на 50 розподіл обертаючого моменту. І в наш також у цьому режимі оффроад, який має заблоковану муфту і розподіл обертаючого моменту 50 на 50 між передніми і задніми колесами, дуже зручно стартувати ось на такому склоні з поганою дорогою, якщо ви стартуєте вверх. От можна зупинитись на середині склону і повністю всі чотири колеса зразу підхватують обертаючий момент, і старт відбувається дуже плавно. Ще й можна отак, от як у нас, як не видно вершини, то ввімкнути передню камеру, і все буде чітко на екрані видно, коли у лобовому склі лише небо. Пам'ятаєте, я сказав, що можна переглянути рівень мастила, не відкриваючи капота, прямо з оцієї бортової системи, яка, до речі, має власну назву Volvo Sensus. Отут у нас можна, наприклад, переглянути, скільки ще днів до сервісу, стан тиску у шинах і ось таким чином рівень мастила і рівень додаткової рідини AdBlue. У нас майже все на максимумах, тобто все добре. Так, друзі, а зараз випробовуємо систему автоматичного гальмування перед перешкодою. Ось у нас є добровільний помічник, майже добровільний. І автоматичне гальмування перед перешкодою на Volvo XC60. Поїхали.
Так, трошки різкувато, але все спрацювало, все добре. До помічника залишилось ще десь 1,5 метри, тобто життя не під загрозою, це точно. Ну що, друзі, я цілком задоволений тест-драйвом і гадаю, що з'явився в нас цілком класний зразочок XC60 у трошки незвичній комплектації і кольорі, але він дуже лічить цій машині. Якщо приїдете до нас, зможете зробити власний тест-драйв, ми разом його зробимо. Знаходимось у Дніпрі, точна адреса княгині Ольги 19Б, навпроти Річпорту, на території автоцентру Volvo. І не забудьте підписатися, залишити лайк, коментарій. А з вами був Валерій. Пока.